Вітаю всіх ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про жахливі серії Полісся та Олександрії, довгоочікувані трансфери Динамо та Шахтаря та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю швиденько з матчів, які відбулися ще у п'ятницю, в першому з яких Зоря розгромила Полтаву з рахунком чотири один. Цього сезону з першої ліги до У П Л піднялися чотири команди, а тому було зрозуміло, що точно одна з команд буде показувати слабкий рівень. І такою командою, як на мене, є Полтава, яка показує один з найгірших футболів. Луганська Заря, яка, як на мене, не супер грає зараз в футбол, в те, що вони грають під керівництвом Віктора Скрипника, це не щось фантастичне, це точно не в те, що вони грали там п'ять років тому, коли вони разом з ним брали бронзу. Але все одно це Зорі не завадило вже на тридцять першій хвилині перемагати з рахунком три нуль. Вони робили з Полтавою все, що вони захочуть. Ніяких проблем особливих вони не зустріли. Що стосується іншого новачка, то Кудрівка зіграла у нічию з Карпатами два два. Кудрівка, на відміну від Полтави, підсилилась досвідченими гравцями. Так, це, можна сказати, збиті льотчики, однак все ж таки вони мають досвід і розуміють, як грати та як можна перемагати там в деяких матчах. Ну а завдяки тренерському штабу під керівництвом Василя Баранова вони змогли зробити непогану команду, яка здобуває важливий результат. В цьому поєдинку Кудрівка дуже гарно почала, забила перший гол, заробила червону картку на собі, Бабогло отримав пряму. До речі, що стосується цієї прямої, то вона, як на мене, ну, цілком можливо, їй можна було б не давати пряму червону, а дати жовту. Бо якщо дивитися на той момент з виходом віч-навіч, то є гравці, які могли страхувати цього гравця і не було б цього виходу віч-навіч. Але у той самий час, як на мене, тут п'ятдесят на п'ятдесят. У другому таймі Кудрівка подвоїла рахунок, однак все ж таки Карпати – це Карпати, вони мають гарний склад, там багато класних гравців, і вони зібралися у другому таймі і змогли в меншості відіграти два м'яча. Тут в цьому поєдинку варто відзначити неймовірно красивий гол від Педрозу. Звичайно, Кудрівка в цьому моменті допомогла їм забити собі гол, тому що вони намагалися виходити на іншу половину поля, втратили м'яч, ну а Педрозу забив просто ідеальний більярдний гол. У підсумку для Кудрівки це непоганий старт, вони після чотирьох матчів мають сім очок, но для Карпат навпаки жахливий. Їм не заважають якісь там єврокубки, як іншим командам, але у підсумку за чотири матчі вони мають три нічиї, три очки. Тобто, звичайно, це і близько на те, що вони хочуть, щоб е, в цьому сезоні так само боротися за єврокубки.
А ось у Кривому Розі Кривбас продовжує перемагати там, де це можливо. Чому я так кажу? Тому що вони програли перший поєдинок Колосу, звичайно, команда Руслана Костишина краще за команду Патріка Ван Леувена, однак в інших матчах, де вони могли брати очки, звичайно, їм пощастило. Їм пощастило в матчі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Їм пощастило з Зарею, бо там рахунок міг би завершуватися не два три на користь Кривбасу, а чотири чотири. І їм пощастило тут в матчі проти Оболоні. В матчі проти пивоварів було так само, як і проти харків'ян, тому що і харків'яни, і пивовари в першому таймі створювали багато моментів, робили все для того, щоб вже в першому таймі перемагати і один, і два нуль, але у підсумку ні Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у другому турі, ні зараз Оболонь не забили свої голи. Ну а в другому таймі Твердохліб робить дубль і приносить команді перемогу. І таким чином можна стверджувати, що у Кривбаса досить непоганий старт, а завжди, ну, усі гравці дивляться в турнірну таблицю, і те, що вони бачать там, що вони знаходяться на четвертому місці, хоч і після чотирьох очок, це завжди буде підбодрювати, і вони будуть краще грати в наступних матчах. Тому, звичайно, цей старт може допомогти команді Ван Леувена грати ще краще. А ось у Ковалівці Колос переміг Епіцентр з рахунком один нуль. Підопічні Руслана Костишина, незважаючи на втрату Владислава Велетня, який перейшов до Полісся, все одно показують класну атакуючу гру, створюючи багато моментів протягом усього поєдинку. Цей матч не був виключенням, тому що вони створили проти Епіцентру ну, приблизно так само багато моментів, як і Л Н З створював проти Епіцентру, і так само перемогли з рахунком один нуль. Але в цьому разі Епіцентру трошки пощастило зі своїм голом, бо він вийшов курйозним і залетів автогол. Незважаючи на те, що Епіцентр має лише нуль очок, як на мене, ця команда грає краще, ніж умовна Полтава або Рух. Бо мені подобається, як вони атакують, як вони переходять е, захисту до атаки. Там є потенціал, вони намагаються грати у сучасний футбол. Звичайно, не проти Шахтаря, але намагаються. В цьому матчі головні моменти мали два нападники відомих раніше. Це Владислав Супряга, Андрій Борячук. Однак ні перший, ні другий не змогли забити в цьому поєдинку. Ковалівський Колос продовжує набирати очки там, де це потрібно, для того, щоб максимально вище піднятися та потрапити в Єврокубки. Це те, що про я постійно кажу, що якщо ви будете перемагати у команд, у яких це можливо, ви спокійно посядете третє місце. І поки що Колос так і йде. Звичайно, рано ще робити якісь висновки, але поки що підопічні Руслана Костишина виглядають досить впевнено.
А ось у Житомирі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять спокійно обіграв Рух з рахунком два нуль. Ще одна команда, яку я вважаю найслабшою в цьому сезоні наразі, це львівський Рух. Вони втратили багато гравців основних ще взимку, зараз влітку. Від них пішов головний тренер, а тому це повністю нова команда і не дивно, що вони так грають. В матчі проти харків'ян вони нічого не змогли зробити, і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять міг спокійно обігрувати і п'ять, і шість нуль. Те, що вони забили два голи, ну це більше питання до нападників харків'ян, там, і інших атакуючих гравців. Бо ну, з такою командою, як Рух, наразі потрібно робити ну, все, що завгодно. Що стосується Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, то важко щось оцінювати по ним після того, як вони виграли у Руха, тому що ну, треба судити по іншим суперникам. В наступному турі вони гратимуть проти Шахтаря, ось там можна трошки судити, що вони вміють і що вони можуть. Або судити десь наприкінці вересня в матчі проти Колосу. От тоді, от тоді ми подивимося, на що спроможний Младен Бартулович та ці новачки. Хоча новачки поки що непогано вливаються, і Тодо забиває вже другий м'яч. Він забив дебютний у Кубку України, а зараз забиває дебютний в У П Л. А ось у Черкасах Верес здобув свою першу перемогу, здолавши Л Н З з рахунком два нуль. До цього поєдинку підопічні Олега Шандрука жодного разу не перемагали в цьому сезоні, вони не мали жодного балу, а тому, звичайно, потрібно було якомога швидше вже десь набирати. А тому набрали ось тут в досить непоганому матчі проти серйозного суперника. Л Н З досить непогано стартувало в цьому сезоні, мали сім очок після трьох ігор. Віталій Пономарьов показує непогану гру зі своєю командою. Мені особисто подобається, як він керує командою. Ще й за часів Руху подобалося, тому що, ну, знову ж таки, подобається, як грає команда в такий інтенсивний футбол. На це дійсно приємно дивитися. Однак, що робити з нереалізацією моментів, ну, звичайно, можливо, в церкву сходити, можливо, ще щось зробити. Можливо, треба було просто раніше перехоплювати саме Юрія Климчука, з яким добре знайомий Віталій Пономарьов. Але, ну, це серйозна проблема, і команда так буде створювати безліч моментів, і це буде продовжуватися і в наступних турах. Бо згадайте матч проти Епіцентру, коли вони перемогли з рахунком один нуль, вони мали безліч моментів, могли перемагати і три, і чотири нуль, однак всього-навсього один нуль. Рівняни, звичайно, своїми моментами скористалися ще й з перших хвилин, що дуже повпливало на весь поєдинок, де після цього могли проводити контратаки. Звичайно, на контратаках непогано грав Денис Ндукве, який у підсумку і забив гол. Верес міг на останніх хвилинах збільшувати рахунок і до трьох нуль, однак бразилець Помба дуже бездарно реалізував свій момент.
Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол. Як от про те, що Полісся заявила Шепелєва та Велетня, що Шахтар офіційно оголосив про підписання двох бразильців і так далі. Тому раджу вам підписатися. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Ну і переходимо до найцікавішого матчу, де Динамо перемогло Полісся з рахунком чотири один. Обидві команди у четвер грали в Єврокубках. Обидві команди вилетіли зі своїх єврокубків. Ну, звичайно, Динамо ще гратиме в Лізі конференцій, однак у Полісся вже все. А тому насправді і не дивно, що цей матч, як на мене, вийшов дуже неякісним, якщо казати про саму якість гри та те, як команди грали, про індивідуальну майстерність, про командну майстерність. Бо цей футбол мені нагадував, ну, майже протягом усього матчу дир-дир. Ну, звичайно, я розумію, що гравці втомилися після якоїсь дороги і так далі, було мало часу на відновлення, однак вони зовсім забули про те, як потрібно слухати свого головного тренера і виконувати його завдання. Це був непоганий класний старт від житомирян. Я думаю, що житомирян якось це підбадьорило, однак після цього був одразу холодний душ. Спочатку пропущений гол після жахливої помилки, а після цього після пенальті. Ну і, звичайно, як без зауважень до арбітра щодо пенальті, який, до речі, став вирішальним, бо саме завдяки ньому Динамо вийшло вперед, тому що Руслан Ротань у післяматчевій прес-конференції заявив, що якщо будуть ставити такі пенальті постійно, то в матчі буде таких пенальті по сто п'ятдесят, натякаючи на те, що цей пенальті лівий, а тому його можна було не призначати. До речі, і ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього, чи був пенальті. Ну а після цього голу Динамо повністю контролювала хід поєдинку і робила з Полісся все, що завгодно. Звичайно, у Олександра Шовковського більше гравців, щоб зробити ротацію, більше гравців, щоб випустити свіжих гравців з лавки запасних. І, звичайно, що в цьому разі е, Полісся поступається. Руслан Ротань казав, що йому не вистачає гравців для ротації, для лавки запасних. Вони випускають молодого Корнійчука, який поки що адаптується до дорослого футболу, а тому не має змогу так конкурувати з Динамо. Взагалі, що стосується рівня цієї гри, то я дуже радий, що ось-ось Владислав Ванат перейде до Жирони, тому що ну, йому тут нема чого робити, і без нього справляються, і без нього Гереро забиває. Гереро, до речі, забиває вже третій гол в сезоні, другий гол в чемпіонаті України, тому цілком може його замінити і стати так само найкращим бомбардиром. І, звичайно, Гереро все це розуміє, що звільнилося місце в основі і не потрібно переживати, що ти туди не потрапиш. Він почав забивати і, звичайно, все це підбадьорює його і допомагає йому там на кожному тренуванні, на кожному матчі викладатися на всі сто відсотків.
Взагалі, що стосується Ваната, то за інформацією Фабріціо Романо, кияни отримають за нього двадцять мільйонів євро. А взагалі Владислава вже бачили в Жироні, а тому зовсім скоро ми очікуємо на офіційне оголошення. Звичайно, після такого дорогого трансферу на вихід всі, звичайно, чекають, а коли прийде якийсь гравець, ну, хоча б просто на заміну як атакуючий гравець. І ось повідомляється, що до Динамо приїхав Огундана Шолу. Це універсальний атакуючий гравець, який може зіграти як лівий вінгер, як правий вінгер, так і нападник. Цей двадцятирічний нігерійський нападник грає за Фламенго, а саме за Фламенго Ю двадцять. Там в нього поки що немає досвіду за серії А, але забиває за Ю двадцять непогано. Важко, звичайно, сказати, чи зможе гравець Ю двадцять Бразилії нормально грати за Динамо, але точно йому знадобиться якийсь час на адаптацію. Подивимось, можливо, знадобиться рік, можливо, менше. Але Динамо гравці дуже потрібні, ще й на таку позицію, як лівий вінгер, там не вистачає гравців, або праворуч грати, бо Андрій Ярмоленко не молодішає, а заміна йому точно потрібна, бо всі ми бачимо, як з кожним матчем таке враження, він грає все повільніше і повільніше. Також, що ще варто додати по Огундані Шолу, так це те, що він був присутній на матчі Динамо Полісся, бо можна було помітити, що він виставив в інстаграмі сторіс, що він присутній на матчі. Тому, думаю, вже сьогодні, коли виходить відео, ми побачимо офіційне оголошення. Взагалі, після продажу Ваната, де кияни повинні отримати приблизно двадцять мільйонів євро, почали з'являтися чутки, що Динамо цікавиться захисником з Рейнджерса та нападником з Пе Ес Ве. двадцятиоднорічний центральний захисник не грав за команду Рассела Мартіна цього сезону. Колишній гравець Мілана отримав дозвіл приєднатися до українського клубу до кінця сезону. Що стосується другого, то начебто Динамо готове заплатити понад один мільйон євро за форварда Пе Ес Ве Робіна Ван Дейвена. Але він наразі відмовляється. Нідерландська преса пише, що нападник Пе Ес Ве входить до сфери інтересів Динамо. Звичайно, Динамо шукає центрального захисника і нападника, це не обговорюється. Однак те, що стосується цих гравців, то це все фейки. Скоріше за все, просто користуються можливістю прорекламувати цих гравців. Бо Динамо заробило великі гроші за Ваната, а тому всі думають, що зараз кияни будуть витрачати і на захисників, і на нападників. Ну і в останньому матчі туру Шахтар переміг Олександрію з рахунком два нуль. В цьому поєдинку складно що сказати про команду, яка перемогла, тому що Шахтар робив з Олександрією все, що хотів. А ось містяни робили, ну, дуже все погано. Ця команда повністю провалює цей сезон, починаючи ще з матчів на зборах, потім були матчі проти Партизану. Всі думали, що просто, ну, не готові або не пощастило. Однак все це не випадковість, тому що маємо вже чотири поразки поспіль і ніякої нормальної, адекватної гри проти своїх суперників. Поразка Оболоні, Кудрівці, де саме Тут і потрібні брати бали. А у підсумку зараз Олександрія, ну, головний претендент на виліт. Олександрія в цьому матчі у стартовому складі мала дев'ять новачків, половина з яких не проходила збори. Тому про яку нормальну гру можна казати? Звичайно, зараз буде перерва, це корисний час для команди, можливо, якось вони подумають, підготуються і зможуть вже після перерви краще грати. Однак все ж таки час втрачається, потрібно якось брати ці бали, бо бали проти, знову ж таки, Оболоні та Кудрівки зараз дуже важливі. А тому залишається по Олександрії лише одне питання, як швидко чи як довго триватиме ця адаптація нових гравців і як тренерський штаб зможе все це якось поєднати в одну команду, тому що поки що це виглядає як просто одинадцять різних гравців зібралися просто пограти в футбол, не на чемпіонат. Ну а Шахтар, який три дні тому грав сто двадцять хвилин проти Сервета, просто відпочивав проти Олександрії, яка, до речі, два тижні не грала у футбол. Можливо, саме це і повпливало на команду, що вони так багато не грали, бо пропускали матч в Кубку України, як і всі інші команди, які грали в Єврокубках. Але гра була дуже жахливою. Взагалі, що стосується Шахтаря, то тут варто казати про їхні трансфери, бо все ж таки це сталося і вони продали Георгія Судакова до Бенфіки. Повідомляється, що він перейшов до португальського клубу на правах оренди, але з обов'язковим правом викупу. Так зробили для того, щоб просто краще вести звітність, щоб не було проблем з цією фінансовою звітністю і УЄФА та ФІФА не накладали штрафи та бани. Гірники у підсумку матимуть за Судакова двадцять сім мільйонів євро і ще двадцять відсотків від майбутнього перепродажу. Але що стосується трансферів на вихід у гірників, то це ще не все, бо все ближче і ближче трансфер Кевіна до Фулхема, бо повідомляється, що англійський клуб погодився заплатити сорок мільйонів євро за гравця, а також гірники зберігають право двадцять п'ять відсотків від майбутнього перепродажу. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!